Щороку, сімнадцятого лютого, відзначається День спонтанного прояву доброти. Доброта – це те, що може побачити сліпий і почути глухий. Марк Твен. Ідея цього свята полягає в тому, щоб зробити світ кращим, поширивши трохи світла навколо себе. Дослідження показують, що добрі справи і допомога іншим мають безліч переваг для психічного та фізичного здоров'я. Вони впливають на центри задоволення у мозку. В цей день закликають кожну людину творити добро, оскільки воно є надзвичайно важливим для розвитку людяності та милосердя. І не обов'язково звершувати якісь величезні доброчинні акти. Достатньо підбадьорити ближнього, зробити приємний комплімент чи просто посміхнутися до незнайомця. А ще можете подарувати будь-кому листівку, виготовлену власноруч. Пропонуємо вам один із варіантів. Роби добро, добром тобі воздасться, і словом, і ділом в світ його неси. І матимеш від того стільки щастя, тепла, любові, світла і краси.